У захисному костюмі та з димовою гарматою в руках Пітер іде манграми на узбережжі Індійського океану, щоб перевірити свої вулики. шістдесятидев'ятирічний кенієць згадує, як без успіху благав лісозаготівельників пожаліти ліси або вирубувати тільки старі дерева.
Lakini tunaambiwa si yenu, ilipandwa na Mungu, si mali yako.
Але вони заявили, що дерева не належать нікому, крім Бога.
Тоді чоловік вирішив відлякувати лісорубів за допомогою бджіл, які ховаються в мангрових заростях і готові напасти будь-якої миті. Їхні вулики він встановлює в кронах дерев уздовж усього берега головного портового міста Кенії Момбаси. Мангрові чагарники, які ростуть у солоній воді, запобігають розмиванню берега, а також пом'якшують удари ураганів та циклонів. Водночас, станом на травень, більш як половина світових мангрових екосистем планети перебуває під загрозою знищення. Мангровим лісам загрожує незаконне вирубування, зміна клімату, забруднення довкілля та розвиток міст. У Кенії деградувала майже половина всіх мангрових чагарників. Уряд намагається захистити ліси, проте коштів бракує, і тоді люди самі приходять на допомогу. Пітер має вже одинадцять вуликів. Що три місяці він збирає з них близько восьми літрів меду, продає по шість доларів за літр. До того ж він не сам, йому допомагають інші природозахисники, які теж патрулюють мангрові чагарники.
Na nyuki haipendi kelele.
Ми розмістили вулики на вершині, де їх нелегко помітити.
Wakati ambapo ameanza kukata tu, hata awe amekata huo ama amekata mwingine, nyuki ikisikia kelele lazima itamwandama mtu yule.
Тому, коли лісоруби починають рубати якесь дерево, бджоли їх атакують через шум.
Бджоли також відіграють вирішальну роль як запилювачі. Збираючи пилок квітів мангрових дерев, вони сприяють розмноженню рослин.